Нас головні зараз теперішньою новиною. Ми запускаємо додаткові інструменти, пов'язані з забезпеченням прозорості виборчого процесу. Недавно, буквально на, на, на цьому тижні, було повідомлення одного з представників партії регіонів про те, що опора хоче зірвати вибори або хоче впливати на процес виборів. Я ми хочемо заявити чесно, відкрито і прозоро, наше завдання не, не зловити за руку, наше завдання довести про те, що вибори в Україні є, і показати, які вони насправді є. І головне завдання, яке ми сьогодні бачимо, це максимально долучити людей до, до фіксації можливих порушень, дати можливість всім людям долучитися до процесу інформування про стан і, стан і хід виборів. Наше головне завдання під час виборчої кампанії – забезпечити, показати максимально прозорий, прозоро процес, який відбувається в Україні, і зробити його.